Вночі ворог завдав щонайменше сімох авіаударів по Запоріжжю та району. На момент запису цього відео відомо про сімнадцять постраждалих, пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, навчальні заклади та автомобілі. Про ситуацію у Запоріжжі, у районі і загалом на лінії фронту там далі говоритиму з речником Легіону Свободи Костянтин Денисов на зв'язку. Пане Костянтине, вітаю вас.
Вітаю вас, вітаю ваших глядачів і слухачів.
Що відомо про наслідки влучань сьогоднішніх нічних у місті Запоріжжя станом на зараз?
Черговий удар росіян по цивільній інфраструктурі. Жодних військових об'єктів там ніколи не було і немає. Багато постраждалих цивільних, є понівечені будівлі різного призначення, особистий транспорт. На місці працюють всі відповідні служби, всім постраждалим надається допомога. Одразу в усіх каналах інформаційних з'явилися алгоритми, що, де, куди звертатися, на яку допомогу громадяни можуть розраховувати. Фахівці місцевого департаменту соціального захисту населення вже відповідно на місці прямо працюють, оформлюють відповідні документи, приймають заяви. Відповідно, громадяни мають можливість отримати одноразово по п'ятнадцять тисяч гривень компенсації. Це ті громадяни, чиє житло без атак. Відповідно, далі там вже мають громадяни звертатися до правоохоронних органів і так далі. Благодійні організації допомагають, надають там гуманітарну допомогу. Стосовно саме обстрілів росіян, хочу сказати, що вони поцілили в будівлі, які входять до історичного району Запоріжжя, який має в тому числі і туристичне, і культурне значення, там багато пам'яток архітектури, тобто це такий собі культурний історичний геноцид українців саме тут, у місті Запоріжжя. Ну, в принципі, нічого дивного в цьому і немає. Росіяни і раніше стріляли виключно по цивільній інфраструктурі, зокрема на території обласного центру.
Я якраз хотів спитати у вас, чи є припущення, куди ворог цілив. Ви кажете, воєнних об'єктів немає, що виходить виключно по культурній спадщині, по пам'ятках?
Ну, Путін же ж обіцяв декомунізацію. Зараз він стріляє по будинкам, які в Запоріжжі були зведені, зокрема, під час правління його куміра Сталіна.
Угу.
Це так звані сталінські будинки. Ну, вони ж б'ють виключно по цивільній інфраструктурі, так само, як вони били по Дніпрогесу свого часу, чи по будинкам, які знаходяться в спальних районах міста Запоріжжя або на центральному проспекті міста Запоріжжя.
Чи я правильно розумію, що дійсно кабів ще в Запоріжжі не було або не було в такій кількості? Вчора з'явилася інформація, що росіяни навчилися діставати Запоріжжя, ну, таким видом озброєння. Як ви це прокоментуєте?
Як би це не було печально і прискорбно, але росіяни зробили висновки з використання кабів під час боїв за Авдіївку. Вони побачили, що вони їм дають результат. Вони їх почали активно застосовувати і на Запорізькому напрямку, зокрема під час боїв на території тимчасово окупованого Пологівського району. Я маю на увазі це громади Гуляйпілля, Оріхівщина, прилеглі до них громади. Вони зараз перебувають впритул до лінії бойових дій. Також кабами вони завдавали ударів по території Запорізького району. І сьогодні бачимо вночі був такий е, удар саме по обласному центру цими кабами. Вони їх модернізують, вони ставлять різноманітні технічні примочки на них. Ну, в принципі, це говорить про те, що ворог не сидить на місці, в носу не ковиряється і, відповідно, він технічно розвивається, так само, як е, в, вони в двадцять третьому році почали ставити різні технічні примочки на свої ті ж самі некеровані ракети авіаційні, якими обстрілювали, зокрема, і позиції наших побратимів на лінії бойових дій. Тобто вони використовують те, що дозволяє їм за декілька десятків кілометрів обстрілювати чи то цивільні громади, чи то позиції українських захисників, тому що вони впритул до лінії бойових дій чи до наших позицій бояться підходити, тому що знають, що отримують е- здачі і відсічі від українських сил безпеки і оборони.
Ну, те, що каби модернізуються і всі ці технічні примочки означають, що найближчим часом в Запоріжжі не буде можливості боротися е, з такими авіанальотами.
Це говорить про те, що нам треба активізувати перемовини з західними партнерами, щоб давали нам засоби протиповітряної, протиракетної оборони. Ми вже е, з, е, Україна вже не перший місяць і не перший рік про це говорить, що нам потрібна протиповітряна оборона. У росіян, да, у них суттєва перевага в повітрі, будемо казати відверто і об'єктивно.
Якою є оперативна ситуація в Запорізькій області взагалі? Ми постійно останнім часом говоримо про Курахівський, Покровський напрямки, найбільш гарячі. Там на півдні в Запорізькій області дійсно все набагато легше?
Ні, не легше. Ворог проводить штурмові дії, вони різної степені, різного рівня інтенсивності. Це і піхотні атаки наземні, це і удари фронтовою авіацією, це і постійні нестихаючі артилерійські обстріли. На загал ворог зараз намагається на тактичному рівні максимально посунути сіру зону в нашу сторону, встановити над нею вогневий контроль, намагається за рахунок своїх одноразових штурмовичків на мотоциклах виявити наші вогневі точки, по яких далі працює їхня арта, працюють їхні безпілотники. Ну і вони намагаються відновити контроль над тими населеними пунктами, які вони втратили під час українського контрнаступу. Це населені пункти П'ятихатки і Роботине. Тому що, окрім суто політичного значення, транзитного, вони мають Там є вигідні ділянки рельєфу і місцевості, хто їх контролює, той має переваги на полі бою.
Чи можна говорити щось про вплив на півдні країни Курської операції? Чи були відтягнуті із Запорізької області резерви сили ворога?
Навіть якщо росіяни із Запорізького напрямку забрали певні підрозділи, перекинули їх чи то на Донецький, чи то на Курський, то взамін сюди вони перекидують інші підрозділи. Тобто відбувається елементарна ротація. Ну, це, в принципі, нічого дивного в цьому немає. Це нормальна практика ротувати підрозділи, як і для нас, так і для ворога. Наприклад, я вам приклад приведу. На початку повномасштабного вторгнення, зокрема в Київській області, військові злочини чинила шістдесят четверта мотострілецька бригада. Потім вона була перекинута на Запорізький напрямок. Зараз у нас інформація, частина їх підрозділів перекинута була на Донецький напрямок, частина пішла в сторону Курського напрямку. Тому ця така от карусель, ну, ротація підрозділів, ну, це нормальна практика, звісно, якби, тому те, що вони перекидають, нічого в цьому дивного немає.
Дякую вам за інформацію. Костянтин Денисов, речник Легіону Свободи, розповів, що в Запорізькій області і про наслідки сьогоднішньої нічної атаки по середмістю Запоріжжя. На все добре, тисніть вподобайку під відео, підпишіться на Р Б К Україна в YouTube.